Насправді дуже прикро, що коли ми обговорюємо такі важливі питання щодо формування бюджету, зала пуста. Ну, може, тут 20-25 депутатів. Це так, щоб люди, які нас дивляться, орієнтувалися. І тому, по великому рахунку, сьогодні хочу звернутися до тих, хто нас буде дивитися, тому що нема до кого звертатися в залі і нема кого просити підтримати ті чи інші правки. Я собі дозволю зачитати пост військовослужбовиці Марусі Звіробій. «Веземо додому чиюсь дитину. Так виглядає, що в останній путь. Було йому в дорогу сонечко, а душу розривало в хлам. На нашому напрямку великі втрати, просимо допомоги. Безпечних видів евакуації більше не існує. Вивозити наземним дроном просто безпечніше для живих. Від влучань ФПВ нам розносить танчиків до півдесятка за тиждень, це якщо пощастить. Але НРК в нас роблять абсолютно всю роботу замість піхоти. Та небо в ФПВ настільки щільне, що ми часто не можемо навіть доїхати за призначенням. Це дуже дорого і дуже страшно. Але вибору нема, бо треба робити роботу. Бо все, що ми можемо уявити в найближчих перспективах, підніме волосся дибки будь-кому. Орда попре небом на всіх. А допоки ми те небо тримаємо, допоможіть, бо треба танчиків багато, нема де скільки брати, нема за що. Сьогодні на завтра півтора десятка загиблих, не знаємо, як вивезти. Це потенційні ті, хто пропадуть безвісти, якщо не зможемо до них добратися. А ще поранені. Біда. Маруся пише про наземні роботизовані комплекси. Кожен з них коштує в районі 300 тисяч гривень. Їх постачає держава? Ні. Збирають гроші волонтери. Без них зараз жодній бригаді не обійтися. У нас з волонтерськими організаціями дичайші черги на реби, на машини, на різноманітне обладнання, на різні системи. І коли ми говоримо і подаємо правки щодо максимального скерування і ефективного використання коштів на Збройні Сили України, нам розказують, що військовим не треба додаткові кошти, що ми маніпулятори, що ми тільки про політику думаємо. А мені здається, що більшість тих, хто в тому самому бюджетному приймають рішення, ані не спілкувалися з військовими, ані не бували на передовій, тому що не відчувають того всього, що там відбувається.
У нас є гроші на марафони, у нас є гроші на якісь непонятні стратегічні комунікації, про які там навіть в стратегічних комунікаціях ніхто не розуміє, про що йдеться. У нас є гроші на якісь там інвестняні, у нас є гроші на кешбеки, у нас є гроші на роздачу в ручному режимі Міністерства культури, у нас є гроші на захмарні зарплати Рахункової палати. У нас немає бажання обмежити зарплати топ-чиновникам. У нас немає бажання чомусь, влада не має бажання чомусь скерувати ті чи інші гроші напряму бригадам. Чого варто було, коли в п'ятницю, по суті, заблокували бюджетному можливість передачі додаткових 10% ПДФО бригадам, щоб вони могли самі закупляти ту техніку, яка є потрібна, і то швидко закупляти. У мене таке враження останнім часом, що тільки волонтерам і військовим в своїй більшості потрібна українська держава. Тому що в цій залі, у цій пустій залі, чомусь немає зараз розмови про майже окупований Куп'янськ. Немає розмови про величезну кількість оперативних оточень. Немає розмови про бойові дії в Дніпровській області. Немає розмови про 20-кілометрову зачищену зону Чернігівської області. Але тут є розмови про те, як щось десь будувати, просити і кого звинувачувати. Люди, якщо ми зараз не переспрямуємо всі кошти на ЗСУ і не почнемо їх мегаефективно використовувати, у нас просто найближчим часом не буде держави. Мені би дуже хотілося, щоб народні депутати, уряд і президент це усвідомлювали.